У міській раді ухвалили бюджетну резолюцію. Такий документ обранці прийняли вперше за 6 років. У ньому пріоритети розвитку та фінансування обласного центру на наступний рік. Зокрема, депутати вважають, що Івано-Франківську варто збільшити зовнішні фінансові запозичення. Також у раді обіцяють ще прискіпливіше дивитися за коштами, які виділяють із казни. У бюджетній комісії кажуть, що даватимуть гроші на розвиток бюджетних підприємств лише за умов співфінансування зі сторони останніх. Також тут обіцяють розробити онлайн-реєстрацію договорів землекористування та й загалом провести повну інвентаризацію нерухомості.
Є навіть ситуації, коли наші з вами служби перебувають в приміщенні і займають втричі більше площі, як відповідні структурні підрозділи аналогічні за чисельністю. Вважаю, це треба переглянути і прийняти рішення по суті щодо нашої комунальної нерухомості в частині пільгової та безкоштовної оренди, зокрема.
Також на засідання міської ради прийшли одразу дві делегації обурених івано-франківців. Це, зокрема, мешканці гуртожитку на Тичини 8А. Там вже роками триває спір між людьми та приватною фірмою, у якої на балансі даний житловий будинок. Люди домагаються передачі будівлі у комунальну власність. Мерія взялася вирішувати цей конфлікт ще 3 місяці тому. Однак особливих результатів, кажуть люди, немає і досі.
Представники міськвиконкому нас запевняли, що до суду подавати не треба, гуртожиток буде передаватися по домовленості. Пройшло вже 3 місяці, але, на жаль, справа з гуртожитком з місця не зрушила. Давайте, нехай зараз депутати проголосують про те, щоб заставити місто подати на суд. Ну, є закон, що ще треба? Зрозуміло, що власник не передасть добровільно цей гуртожиток. У нас вже була не одна домовленість і ні одні переговори з ним.
Візит мешканців з Тичини 8А змусив владу дати чітку обіцянку. Якщо гуртожиток не перейде в комунальну власність до 1 лютого, конфлікт вирішуватимуть у суді. Також уже вкотре івано-франківці вимагали розв'язати проблему з отриманням землі в мікрорайоні Черешеньки. Чиновники відповіли, за спір між містом і селом Загвіздям взялися в ОДА. Тож є надія, що вже найближчим часом місто нарешті узгодить свої межі із сусіднім селом.